Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід, потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід, ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоючи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого. І літньої порожньої панорами ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату, крізь сон чути, як у темряві формується Батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє Сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. У цьому місці народилися всі, кого вона знає, засинаючи. Вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.